Так, дорогенькі, дай Боже здоровечка. Приїхав в Голландію. Дивіться, яка тут є забава. Зразу тако сходу вам буду показувати, розказувати. Є така от забава для дітей. Можна покататися на машинках, там якісь атракціони, всі діла. Ось там, дивіться, в Голландії скільки тюльпанів. Музичка грає. Ковбаса є, що що вам треба. Так що приїжджайте. Буду сьогодні тут знімкував. А, а що буде завтра, то я вам трішки пізніше розкажу. Так. Поки що ось так воно все виглядає. Трішки пізніше вам ще детальніше розкажу, покажу, яка тут є забава і чи варто воно того всього. Такі тут. Е, так, дорогесенькі, зразу вам трішки показую, такий буде коротенький екскурс для вас. Е, Волинська Голландія, вот, я в Голландії, прикиньте, виїхав нарешті за кордон той. Е, йдемо, покажу, що тут відбувається. Тюльпани, ну гарно, гарно. Так воно так не сильно прямо. Але тут треба приїхати, щоб то на очі побачити. Є туалетики, це, ну, не менш важлива, важлива складова того всього, дивіться. Є чупа-чупсики, можете собі купити тако і дивитися на оцю всю красу. Ось є мої коріша медові, дивіться, вже розглядають. Дай Боже здоров'ячка.
п'ятдесят грам кави і ложечку меду.
Люкс, дивіться, вже медик зараз стоїть, будуть, все буде люкс. Е, мед, кофе теж будете робити? Все, все, дорогеньке, залітайте, прошу дуже. Дивіться, можна купити квіточки, отакі тюльпанчики. Ось такі всякі квіточки. О, дивіться, тут те, що є. Тако вам швиденько пробіжусь, бо немає часу. Дивіться, вже ребра крутяться, все як має бути. Але то вже люкс. Я зроблю. Не влізло то в одну, в одну ту сторіса, то давайте зробимо ще один. Дивіться, такі є фотозони. Ну, прям люкс. Отако стоїте собі, бамбурите фотографію, закидаєте в інстаграм, лайки сипляться. Ось тут, дивіться, яка краса. Е, можете собі купити, поїсти. О, навіть п'ятдесяточку можете вдарити, п'яна вишня є. Коротше, все люкс. Давайте вам покажу тих тюльпанів. Дивіться, яка краса. Ну, прям казка, музика грає, ну топчик. Давайте швиденько пробіжусь, вам покажу. Після фотозони, качелі. Все, дивіться, вже знімки несуться. Е-е-е, та й все люкс. Дивіться, тюльпани, любе голубе. Хочете ось такі, хочете ось такі, хочете такі. Так, так, показую вам тих фотозон, як правильно фотографувати, дай Боже здоров'я. Дивіться, які у нас є фотозони, собі приходить так. Я біля вас. Тако собі лягаєте. Але люкс, ні? Все, знімкуєтеся. Зробили знимку? Все, дякую. Все, тримайтесь кубки. Так, ідемо далі. Дивіться, дивіться, як, які гарненькі тюльпанчики.
Але дуже краса. Все, дорогенькі. Отакий я вам екскурс показав. Іду працювати. Трошки холодно, того вдягайтеся. Вдягайтеся. Бо буду здавати того дубака, але в мене є кофе, якщо що. І ось там ще така штука, і я люблю тюльпани. Ну, це находка взагалі.